Церковна рада – це Вінницька єпархія, пані, проводиться благодійний фонд дітям-сиротам на інтернат. Діти-сироти, без опіки, без батьківської опіки, пані, вони, при монастирі діти. Да. Монастир розподіляє вже і по інтернатам, і при монастирі, що люди приходять бездомні, безпомічні, пані. Усі монастир виділяє таку допомогу. Бо це є благословінням Вінницький владика, пані, у нас так само підтвердженим цим збором. Сам владика Вінницької єпархії ходить, що ми знаємо, що ми ходимо. Все є, пані, все при нас є. Є касова книга і наше посвідчення, що ми повноважені для цього збору. І наш паспорт, що ми дійсно, наша особа встановлюється, що це ми є. І все. По всій Україні їздимо, по всій, де нас пані повноважують, там і ми й ходимо. Де сказали нам, знаєте, от ходимо зараз Волинська, потім підемо Чернівецька, Рівенська, Волинська їдеться, так само були тут. На Львівську поїдемо, де нас повноважують, по Хмельницькій області, пані. Кругом звертаємося. І по Вінницькій ходимо, де нас повноважують, там ми ходимо. По магазинам ходимо, по підприємцям так само ходимо. Бо зараз пенсіонери такий час, знаєте, не мають люди звідки відляти. Трохи ходимо по магазинам, по ринкам ходимо, звертаємося. І дав, власник дав, нічого не відмовився, дуже гарно, ми нічого не маємо проти до нього, він дав 400 гривень, повноважив цим дітям від своєї сім'ї на пожертвування.
Ну, справа в тому, що я прийшов на своє підприємство по деяким питанням робочим, і в цей момент якраз зайшов мені невідома людина, особа, яка в ході діалогу почала в мене під виглядом пожертвувань всяких різних дітям-сиротам, почав просити в мене гроші. Ну, в ході спілкування я в нього запитав, а чому він, будучи в Вінниці, а приїхав до Луцька, ну, каже, нас так відправляють, щоб збирати дітям-сиротам. Ну, на що мені зразу вже виникла підозра в нього. Після чого я звернувся до працівників міліції по гарячій лінії 102 з заявою, щоб перевірити даний факт, що за людина і на яких підставах він збирає пожертвування. Я йому, так як він мені просив, дав 400 гривень, на що я розписався в нього в книжці, поставив свій особистий підпис.
О 10-й годині в чергову частину поступило повідомлення про те, що дві особи збирають кошти, але ці особи невідомі і не встановлені. При виїзді оперативних співробітників було встановлено, що дві особи, прикриваючись недостовірними документами, ходили по закладах громадського харчування в місті і збирали гроші. Проведеною перевіркою на даний час встановлено, що документи, скажімо так, їхні документи викликають великі сумніви. Порушена кримінальна справа за ознаками статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» і з'ясовується причетність тих осіб до шахрайських дій на території міста та області.
Я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до громадян, бути обережним при тому, коли і кому ми які кошти даємо. Є в нас багато справді провірених волонтерських рухів і громадських організацій, які реально збирають ті кошти, допомагають людям.
Церква, крім збору пожертв, які звершуються в храмі, може звершувати за межами храму, тобто на території якогось населеного пункту чи на території області. Все те, що звершується на території безпосередньо окремо взятої парафії, і про це знають люди, тобто свої в своєму селі збирають, ніяких документів про це не потрібно. Виголошується тільки благословення священника, приймається рішення парафіяльною радою, і в межах своєї території, тобто певного населеного пункту, збирається пожертва для тих потреб, які люди озвучили, що треба вирішити. Все, що виходить за межі даної території, даного селища чи міста, на все остальне повинно бути документ, тобто благословення, прохання настоятеля про збір коштів на території області, моє благословення, що я дозволяю збирати ці кошти, на що б вони не проводилися. Після того заводиться зошит, прошнурований і проштампований, і при собі священник чи людина, яка збирає, повинна мати оцей документ, який благословляє і уповноважує її персонально збирати, вона повинна мати паспорт, прошнурований зошит, і коли опечатана скринька, якщо опускаються туди кошти, і відповідно сума, яка жертвується, повинна бути вписана в книгу. Це так правильно. Тоді вона зібрані кошти приносить на парафію, де вона збирала, тоді ревізійна комісія приймає, оприходує і відповідно витрачає на ці потреби, на які вони власне збирають. Тому на території, наприклад, Волинської області, території моєї єпархії, ніхто чужий не має права збирати без мого благословення. Значить, це самочин, це порушення церковних правил, а відповідно це самочинне дійство вчинене на іншій території, яке по своїх нормативах повинно бути людина притягнута до такої адміністративної церковної відповідальності, що вона порушила певні правила церковного буття. А далі все йде в межах чинного законодавства. Тобто, крім дотримання церковних правил, повинно бути і дотримання законів держави.
Ні, у мене вони не були, дозволу вони не отримали, відповідно, вони порушили церковне законодавство. Ну, в першу чергу, сьогодні церква збирає кошти на різні потреби, і на чисто церковні справи, і на допомогу людям, і на допомогу армії. Тобто, коли збираються якісь кошти, треба переконатися, куди їх збирають. По-друге, переконатися, чи ти знаєш тих, хто збирає, і чув, що такий-то храм, така-то релігійна громада проводить такий збір коштів. Але найкраще принести в сам храм, але, на жаль, в сьогоднішній день під видом збір коштів, особливо для воїнів АТО, і море обманюють на людей на основі такого, ну, доброзичливого ставлення до проблем і нужд віруючих людей, які виконують і військовий обов'язок, і волонтерський, і інше. Тому я би хотів, щоб все-таки ми не були довіряй, но провіряй, не були такими наївними і при якихось сумнівах обов'язково повідомляли правоохоронні органи, щоб шахраї не наживалися на біді. Якщо приходить сам священнослужитель, практично шахрайства не буває. Практично його не буває. Можна тільки сказати, що ось тоді це виглядає, що священнослужитель зібрав і непонятно на що збирав. А якщо безпосередньо справжній священник іде збирати, тому треба, кажуть, переконатися, чи це дійсний священник, чи ти його і компенсує в інший спосіб те, що вас витягнув цей шахрай шляхом вашої довіри. Чи ви програли в гривні, чи не попалися по своїй наївності в якихось великих справах. Тому це буде маленька наука. Попікся і причащатися. Господь тоді твою душу робить чистішою, і ти можеш, маючи очі, як це як промиваєш очі.
Да. Ви фоткать?
Да. Ой.
На останній поверх забув, як там. Коротше, ми були Олені, Макарова Олена Петрівна.
То це вона
Усний дозвіл, щоб ми ходили по району.
У вас є якийсь рахунок, який ви кошти?
Усе є тут, усе є, пані.
То на рахунок кошти.
є з цієї сторони.
Є ось, пані, можете.
Чим вона займається?
Хочете, от там дзвоніть, хай там шукають наші ксерокопії. Там наші ксерокопії такі посвідчення лишалися в міліції теж.
Ну, які у вас ще документи при собі є?
Наші. Про нас в курсі, що ми ходимо, шановні.
То ви записуєте, в кого ви збираєте кошти, чи як?
От чоловік цей дав кошти, так? Він розписався і дав тут суму свою, бачите самі. Ми ж
Скільки ви отримали від чоловіка тільки що?
400 гривень. Хай знімають, хай дивляться, да, ми нічого не маємо проти.
400 гривень, так? Все.
Ксерокопію можете собі взяти, навіть паспорта даємо ксерокопію, посвідчення.
Там ці телефони контактні, так?
Усе, так. Да.
І на другий раз ви вже нас будете знати, значить, що ви на нас не сумнівалися, що ми за одні люди.
Організацію треба перевірити.
Перевіримо.
Так чи ні? То нас аж ніхто не звертався перший раз такими. Ну, бувало, так міліція, що до нас підходила, так перший раз нас, щоб знімали відеокамеру, все не бувало ще.
Ну,
Беріться, знаєте, бо у нас Бог бачить, бо такий великий піс, шановні, ми ж нічого не маємо проти, може, йти в райвідділ міліції, щоб не тут розбиратися на вулиці.
а ви є священником?
То їдемо.
Ні, ми послушники церкви, пані.
Тільки ви заходите, зараз я зайду з вашими документами до владики.
Добре, добре, ми нічого не маємо проти зараз.
А чого ви це не зробили, коли положено було зробити?
Вибачайте, як вас вибачаю, знаєте, ви пан Ігор Володимирович, знаєте, що ви якісь теж тут.
Мене Ігор Володимирович звати. Ну. Нам, очевидно, треба ці документи, щоб глянули, да?
Ну, подивитися, так, бо Да.
Зафіксувати особу.
Зараз група під'їде, це пофотографуємо.
Група приїде.
Були вчора так само і в міській раді були, то нас теж ми повідомляли, знаєте. А того місця були і Володимир Володимирович, і Володимирка теж були.
Богу Богову, кесарю кесарю, так? Ну кожному своє. Ви з Богом, ми з кесарем. Все, розберемося.
Як скажете?
Якщо представлялося. А є якісь документи, що засвідчують особу? Ваші?
Паспорт є, ну.
Паспорт громадянина України є все.
Да.
Та мені тут чого машина Чернівецька, а це?
Чи це все дійсно? Бо ми самі Чернівецькі.
А чого Вінницька тоді?
Ми там працюємо, шановні, ми ж там помираємо на роботі. Ходимо.
Гостиниця. Під Дубці.
Ви тут проживаєте?
Як називають?
І скільки ви платите? Олешка чи що? Олешка?
І вчора так само було Олені Петрівні, її, знаєте, просто повідомити.
А де ваші ці документи, що вам міська рада дала?
То вже місце вже пройшов десь місяць.
То зараз ви незаконно, значить, збираєте.
Нам треба просто зайти.
Ні, не.
Ні?